Заходи безпеки під час ожеледиці. Перед виходом із будинку прикріпіть на підбори вашого взуття шматочки поролону за розмірами підбора або лейкопластиру. Натріть перед виходом взуття наждаковим папером, а краще прикріпіть його на підошву, але від води піщинки наждачного паперу рано чи пізно обсипаються. Пам'ятайте, що кращими для льоду є підошви на мікропористій чи іншій м'якій основі та без високих каблуків чи підборів. Людям похилого віку краще у слизькі дні взагалі не виходити з дому. Але якщо необхідність змусила, не соромтесь узяти палицю з гумовим наконечником чи шипом. Пам'ятайте, що дві третини травм людей старші шістдесяти років одержують при падінні. Як можна зменшити ризик травмування в ожеледицю? Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах, ступаючи на всю підошву, руки не повинні бути зайняті вантажем. При порушенні рівноваги швидко присядьте, це найбільш реальний шанс утриматись на ногах. У момент падіння згрупуйтесь, напряжте м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотіться, від цього удар пом'якшиться. Не тримайте руки в кишенях, це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм, особливо переломів. Обходьте металеві кришки люків, як правило, вони покриті льодом. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці.